Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата. Дуже рада вас вітати і заняття починати. Зима всюди походжає, землю снігом укриває. Дітки, пропоную вам сьогодні здійснити подорож до зимового лісу. Узимку ліс відпочиває. Сплять дерева, скинувши листя до весни. Зеленими залишилися тільки ялинки, але й вони стоять засніжені. Ой, подивіться, дітки, кого ми зустріли в лісі. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. Довгі лапки, скік та скік, ми погнались, а він втік. Так, дітки, це заяць. Він одягнув білу теплу шубку, яка допомагає йому бути непомітним на сніжку. Подивіться, а хто це заховався на дереві? Це ж білочка. Вона заздалегідь приготувалась до зими. Білочка запасається їжею, горішками, жолудями, шишками і грибами. А хто це стоїть на галявині і дивиться на нас? Вовк! Це сама хижа тварина в лісі. Ввечері він виходить на полювання. Він добре бачить і все чує. Не спить взимку і лисиця. Я руда, низького зросту. Хитра я і довгохвоста. Вовку брату я сестриця, а зовуть мене Лисиця. У лисиці тепла і густа шубка. На ніч вона робить собі нірку в снігу і, згорнувшись у клубочок, спить, прикрившись хвостиком. Подивіться, а он далеко в барлозі спить ведмідь. Його зверху засипає снігом. Але не варто його будити, бо це дуже розлютить його. Котиться клубок, зовсім без ниточок, замість ниточок тисячу голочок. Це їжачок. Взимку його дуже важко знайти, бо він ховається в сніжку і спить, звернувшись у клубочок. Наша подорож до зимового лісу добігає кінця. Красою дерев ми помилувалися, різних тварин у лісі зустріли, погуляли по лісу. Час повертатися назад. Пригадайте, кого ми бачили в лісі, за ким спостерігали. Дякую вам, малята, за увагу.